У кожному місті є свої янголи. Вони не шукають слави, просто щодня роблять добро. Життєві історії в соціальному проєкті «Янголи міста» на 107,9 FM. Святослав, кремезний чоловік із засмаглим обличчям, звик командувати. Спочатку у кріслі голови Павлоградської райдержадміністрації, а тепер у фермерському господарстві «Славич». Земля слухалася його руки і давала щедрі врожаї. Та коли війна чорним крилом накрила країну, Славко без вагань пішов до військкомату. Але суворе лікарське непридатний. Різонуло, мов гострий ніж. Як же так, я ж офіцер запасу, механік. Та енергія Славка не знала застою. Він звик діяти. Згадав старі зв'язки, об'їхав знайомих фермерів, керівників підприємств. Його слово мало вагу, його запал передавався іншим. Він об'єднав довкола себе таких самих міцних господарів, які не могли воювати зі зброєю, але горіли бажанням допомогти країні. Так виникло неформальне фермерське братство. У їхніх майстернях гудуть зварювальні апарати, повертаючи до життя понівечену техніку для військових. А його власний старенький УАЗ, вірний помічник у господарстві, поїхав на схід. Святославе, саме на твоїй машині бійці рвалися їхати на завдання. Вона якась щаслива, жодного разу не підвела, завжди довозила до місця навіть під обстрілами. Святославе, до нас привезли хлопців із Бахмута, Покровська, їм треба відновлювати сили, потрібне м'ясо, риба, овочі. І до шпиталів потяглися автівки з крупами, борошном, овочами, фруктами, м'ясом, усім, що давала щедра дніпровська земля. Не забуває Святослав і про одиноких літніх односельців. Баба Катря тримає з десяток курочок, а годувати їх нічим, то хіба ж мені важко привезти їй кілька мішків зерна, а чи комусь сіна для кіз? Місцеві знають, чи то плуг зламався, чи вітер шифер позривав, а чи просто потрібна добра порада, Славко відгукнеться. Без зайвих слів, безкорисливо. Так було завжди. На таких, як Славко, тримається наша маленька сільська родина. Ми гуртуємося навколо нього і самі стаємо добрішими. Допомагаємо один одному, кажуть односельці. Святослав не прагне слави, а чи подяки. Я не волонтер і не благодійник, я не герой, герої там, під кулями. А я просто роблю те, що можу. А якщо не зможу сам, то знаю, до кого звернутись. Він знає, війна закінчиться, але його робота – ні.
Бо той, хто хоч раз відчув смак допомоги, вже не зупиниться. Треба буде відбудовувати країну, піднімати з руїн наші міста і села. І ми це зробимо всі разом, як одна велика родина. Він уже бачить у своїй уяві нові поля, відбудовані ферми, щасливі обличчя людей. І його місце тут, на рідній землі, серед своїх. Бо він знає, справжня сила народу в єдності, у здатності підтримати один одного у найважчі часи. А його фермерська спільнота – яскравий тому приклад. У кожному місті є свої янголи. Вони не шукають слави, просто щодня роблять добро. Чуттєві історії в соціальному проєкті «Янголи міста» на 107,9 FM.